Усім привіт! Вітаю вас на ефірі і запрошую, як завжди, щось смачненьке приготувати. Просте, смачне і, головне, корисне. Тому доєднуйтесь до ефіру і почнемо приготування. У мене зараз дощ, така погода не дуже, але тим не менш. Так, що сьогодні на порядку денному? Мені потрібно підготувати вже трохи їжі. Дякую за вподобайки, друзі. От. І це в мене сьогодні буде шуба. Доброго дня. Доброго дня. Далі хочу зробити овочеве рагу. І дві намазки я сьогодні зробила, спекла хлібчик на заквасці, цільнозерновий, з насінням льону. І мені потрібно, я люблю підсушувати хлібець на грилі і зверху щось мастити. Перше, це в мене буде типу соуса песто, я покажу, як я його роблю. Он, базилік вже чекає свого часу. І друга, звісно ж, мій улюблений хумус. Тому все по черзі. Перше, з чого я почну, мабуть, спочатку наріжу все на рагу. Поставлю, нехай воно собі тушкується, а ми тим часом будемо готувати з вами шубу. Для рагу я вже підготувала всі овочі, почистила, вже трохи завітрились, бачите, почистила два баклажани. В мене було далі цукіні, цибулька, болгарський перець та морква. А також додам ще картоплі. <laughs> Дякую, дякую, Саш. Дякую. Отже, починаємо. Так, ще в рагу я почищу, у мене є тут зелена цибулька, почищу ось таку чималу цибулину і додам, звісно, почищу, у мене ось такі є три молодих картоплі, я їх почищу і також інколи додаю в рагу. Це дуже-дуже смачно. І ще нам що знадобиться, так це я вже показувала вам. Томати ось такі, сьогодні вони в мене з базиліком, вони почищені від шкірки, пасеровані. От, і у власному соці. Класно, можна замінити легесенько, тут лише томати і базилік, сіль, все. Можна легко замінити на свіжі томати, але нарізаємо тут все просто. Беру мою улюблену пательню, велику таку, бачите, якраз спеціально для таких от страв.
Далі. Сюди відправляю, на чому я буду сьогодні смажити. Я думаю, що на топленому маслі. Я, до речі, скоро зроблю підбірку таку, або, можливо, покажу, які я масла і для чого використовую. Ні, не на цьому, не на маслі топленому. В мене є масло авокадо, на ньому дуже класно смажити, тому що воно має високу точку димлення. Тобто, ну, його вже супер здорово потрібно розігріти, щоб почали виділятися якісь шкідливі речовини, канцерогени і так далі. А так воно безпечне для обсмажування. Тому додам зовсім трошечки і буду обсмажувати на ньому. Привіт, дякую, привіт. Отже, трошечки олії авокадо. Ось так вистачить. Готую сьогодні, як я і казала, овочеве рагу з баклажанів, з цукіні, морква, перець, цибулька і декілька молодих картоплин. Далі в мене буде корисний оселедець під шубою, покажу все детально ще раз. І в мене буде хумус, і в мене буде типу соусу песто, але я покажу, як я роблю на свій мотив. Так, сюди я вже відправила декілька буквально крапель. Буду нарізати овочі. Так, почну я, мабуть, з цибульки, обчищу її і поставлю, нехай вона віддає свої аромати, а далі буду вже поступово нарізати інші овочі, вони в мене вже підготовлені, і додавати до цибульки. І поки буде обсмажуватись рагу, ми зробимо всі інші страви. Це ще не все. Я написала, що я готую на тиждень, але в мене ще насправді я вже розморозила шматок індички великий. Я ще хочу зробити, мабуть, голубці або якісь котлети, я ще не вирішила. Плюс мені ще треба зварити якусь рідку страву. Першу страву це буде якийсь супчик, тому це ще не все. Зраночку я вже спекла хлібчик свіжий на заквасці. Добре, дякую, обов'язково дивіться. Так, нарізаємо цибульку. Я не ріжу овочі дуже-дуже дрібно. Я цибулю нарізаю чверть кільцями. Я люблю, щоб в рагу траплялися отакі, щоб воно не, знаєте, воно ще протушкується. Я не люблю, щоб це була якась каша. Я люблю все ж таки, щоб структура була якась, цільні кусочки. Тому нарізатиму ось так. І відправляю відразу на пательню і зараз поставлю на середній вогонь вже. Я люблю, щоб цибулька олії віддала свої аромати, і тоді страва виходить дуже-дуже смачною.
Так, треба швиденько нарізати, бо цибуля вся така злюща. От. Завжди заходить в очі і завжди плачу від неї. Є. І в мене ще трохи є молодої цибульки. Я зелені стебла забрала, десь щось готувала, є отака от. То я її також наріжу ось прямо такими шматочками і також приготую. Сюди часто я таке рагу готую також з фаршем. Якщо в мене залишається якийсь фарш, тоді я олії не даю. Я просто злегка обсмажую фарш, далі додаю овочі і тушкую до готовності. Тоді виходить, знаєте, можна вбити двох зайців одним пострілом. Це і м'ясна страва, тобто до цієї страви залишається додати тільки якусь там кашу і все. Все одно заходить в очі. Так, ставлю сюди на середній вогонь. Ой. І нехай починає цибуля смажитись. Так, треба покласти назад олію, щоб тут нічого не заважало. Привіт, привіт, Влад, привіт, гарного дня. Он, цибуля смажиться, а ми поки будемо плакати від цибулі і <laughs> займатися своїми справами. От, поки на вулиці йде дощ, сьогодні буде дощовий день і взагалі на декілька днів. Погода, як так сказати, не дуже вдала. Так, моркву, вона в мене невеличка, я її гарно помила і ось так нарізаю кільцями. От. І відправляю відразу ж до цибулі. Що в Україні зараз, друзі? Яка взагалі, чи де ви зараз знаходитесь, яка у вас погода? Я так розумію, що весна холодна абсолютно всюди, що літо, мабуть, не збирається приходити, тому можна, в принципі, їсти багато і не худнути. <laughs> Бо, ну, літо чи буде, чи ні. От. Ні, ну це все жарти, звісно. Да, розумію, бачите, всюди холодна ця. От з різних країн, от, наприклад, я зараз спілкуюся, да, є люди там з різних країн, і всі вони говорять, що в кожній з країн от така от холодна дуже весна і все. В Кривому Розі 30+? Реально сьогодні? Класно!
Класно. Так, моркву відправляю цей. Відправляю також смажити до цибулі. Ну, блін, в нас теж було трохи тепло. Це тривало недовго, але було тепло. Ну, зараз те, що це холодно, зараз показує 12 градусів на вулиці температура. Но, враховуючи те, що дощить, сиро, то противно. Що ти, Влад, вже на тренуванні був чи ні? Чи ти на вихідних робиш собі ці? На вихідних вихідні? Так, треба почистити картоплю. Класно робити перерви. А я знаю, що позавчора трохи перестаралася і зірвала собі трохи спину, пошкодила. Було в мене тренування і, да, і я трохи не розрахувала з вагою, і я пошкодила собі спину. І в мене, коли це екзамен був? Позавчора, в четвер, одним словом, минулого четверга я потренувалася, наче нормально було до вечора. В п'ятницю все, я здавала іспит, все нормально, повернулася додому на вечір, і мене як прихватила спина. <laughs> Це жах. І я от до сьогоднішнього вчора і сьогодні буквально тими зігріваючими пластирями, того що поясниця просто покинула чат. От, але вчора трохи ще поїздила на велосипеді і відчуваю добре, що невелика відстань була. І відчуваю ще. Хочу відновитися також за вихідні і вже повертатися до тренувань помалу. Ой, отак от вийшло в мене тренування. <laughs> Трохи перестаралась. Привіт, хто доєднується, привіт. Так, цибуля, морква смажиться. Да, дякую, дякую. Обов'язково. Та відновлююся. Зараз намагаюсь вже, знаєш, як то говорять, руки чешуться, щоб, ну, я звикла в один і той самий час після обіду робити тренування, і так і хочеться щось, але боюся нашкодити. Вчора трохи покаталася на велосипеді, от, і вже на зворотньому шляху стала відчувати знову спину і зрозуміла, що треба час відновитися. Треба час.
Ну нічого. На помилках вчимося. Хоча не перший рік я вже тренуюсь і з технікою якби не повинно би бути проблем. Ну, щось пішло не по плану. Щось пішло не по плану. Так, картоплю також нарізаю. Вона дуже-дуже смакує. Мені подобається картопля. Небагато <clears throat> в цих у овочевих рагу. Це дуже смачно. Ось так нарізаю. Також невеличкими шматочками, але ну і не дуже дрібно. І відправляю все відразу по мірі того, по мірі нарізання все на пательню, на загальну. Отак от. Вже там шкварчить, бо вже всього по чуть-чуть в холодильнику позалишалося на раз, на пів раза. І треба вже доготувати їжі, бо я ці всі дні була зайнята. Ну, не то, що ніхто не голодував, але, скажімо так, вже треба поповнити свої запаси їжі. Бо я щось основне завжди готую так, щоб на кілька днів, і впродовж цих днів доготовую вже там по мінімуму щось свіженьке також. Ви ж бачите все. Вже накидала список рецептів, які буду готувати ось цими днями. Вже повертаюся потихеньку сюди на канал, тому що останнім часом і трансляцій мало було, і відео, бо я була зайнята. Ну, а це вже треба повернення робити.